Вітаю, мене звати Вікторія Блінова, мені 36 років, я проживаю в місті Кременчук. Моя команда – це моя сім'я, мій чоловік Роман та донечка Кіра. Пару слів про мене та мій досвід. Я маю повну вищу освіту, працювала по спеціальності 3 роки, працювала в державній службі 3 роки, змінила напрям та стала головним адміністратором в одному з найбільших торгових центрів України. А перед декретом я 2 роки працювала помічником директора. Ось цей контейнер. І маю бізнес-ідею облаштувати в даному контейнері кафе. В моєму кафе будуть смачні та корисні перекуси, такі як гаряча кукурузка в стаканах, гаряча кукуруза в качанах, хот-дог, фруктові фріпси, м'ясні джерсі, енергетичні батончики, а також холодні та гарячі напої, щоб втамувати голод та спрагу на свіжому повітрі, не відриваючись від відпочинку. Їжа буде різноманітною, тому зможе задовільнити потреби клієнтів парку, відпочиваючих на пляжі і людей, які просто прогулюються біля кафе, біля річки. Моє кафе знаходиться на базі вейкпарку Катай. В цьому і є його унікальність, а саме головне, сильна сторона. Адже розташовані ми на березі річки Сухий Кагамлик біля міського пляжу. Маркетинг-стратегія буде такою. Зробити цікаву вивіску моєї продукції в стилі карикатури. І також плану зробити меню. Записати аудіозапис із закликом, щоб людина прийшла та скуштувала те, що ми рекламуємо. Плануємо рекламу на сторінках Instagram та Facebook, а з часом збільшити послуги та продукцію кафе. Хочу висловити свою вдячність цьому проекту за якісну та корисну подану інформацію, а найголовніше для мене – це за мотивацію, адже я згадала, що я не просто жінка, не просто мама, не просто дружина, я особистість і я повинна розвиватися. Тому я знаю, що я розкрию себе з іншої сторони. Всім дякую за увагу і чекаю всіх у себе в кафе.